Ось день війни народної, ось старий помстий час, нема вже сили жодної, щоб здержувала нас, повстань, повстань, мій, берись за зброю вмить. за Україну смертний бій, свята війна на гори. Повстань, повстань, народи мій, за зброю вмить! за Україну смертниві, свята віна горить, ми йдемо вій з <influencer> ворожими <бой> <пен> полками орд чужих, ми віримо, що зможемо, звільнити край від них. Повстань, повстань народи мій, берися зброю вмить, за Україну Українам смертні біг, святами на горить, повстань, повстань мій, берися зброю вмить, за Україну в смертний бій свята міна горить. Не нам не валяй панщина і неля нас тюрма, не хочемо, Московщини, Кремлівського ярма, повстань, повстань, народи мій, берися зброю вмись. за Україну смертний мій, свята війна гори. Повстань, повстань, народи мій, берись за зброю, ми за Україну смертні, свята війна гори!